Такий гурт у нас насіння вже. Я його ніколи ні разу не бачив, звісно.
Так, тут
Ну.
нас вітає собачка.
Нас вітає собачка. Оце наша знаменита тетя Вера тут живе. Мала хата.
Ой, чи живі, чи здорові?
Є хто вдома?
Добрий день.
Добрий день!
Чи є хтось живий там?
Є.
Є!
Не до мене. Так пішли.
Доброго дня вам, з Новим роком, з Різдвом.
Доброго дня. От його.
О.
Отак.
Ну, пару ти до мене прийшов.
Добрий день. З святами вас, дякую вас
Вітаємо, так.
Да, і
Вітаємо, вітаємо.
теж.
вас теж.
І вас святами.
Ти, Сережка.
Чи пам'ятаєте?
Добрий день!
Саш.
Добрий день.
Чи пам'ятаєте нас, чи ні?
Пам'ятаєте цього хлопця?
Га?
Це Павлик, ні?
Це Павло.
Павлик, так, а що ж?
Колю.
Колю син, да, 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 так, так, да, да, да.
А ви що, приїхали тепер?
Йой, то прийшов, це не Сашка.
Да, да, да.
Я не пізнав.
І Коля теж? Тато.
Привіт, так, е, тата немає, ні, ні, лише, лиш, лиш я самий і, і все, отак.
Ви, ви самі? А що так?
Ти що, прийшов фотографувати мене?
Да, да, щоб бабуся вас бачила, отак, тому що...
Моя бабуся дала фотографії.
Що, що?
Паші, Павлик дала фотографії.
Ну то...
Ті, що я в фотографірую, коли ви їхали були
Ну
Сашка, ну ходи сюди.
ще.
так, отак.
Ну, коли Зоя, ви там усі їхали були.
Ходи сюди.
Так, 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 так.
Саша, я вам доплатю, забийте дошку там у палацькій.
Оу!
Дуже забили.
А ви самі чи з дружиною приїхали, Павлик?
Саша, до мене тут,
Що, що?
Ви самі
що
За що ти
чи з дружиною?
забили вікна.
переливаєшся?
У мене дружини ще немає.
Да? Все, домовились.
Чи не женився?
Що домовилися?
Ще не женився.
А що так, Павлик? То вже пора, вже двадцять сім
Візьмемо.
Та от, бачите, вже двадцять,
років, чи двадцять вісім.
А де переливаєшся?
вже тридцять скоро буде.
О, чи тридцять, бачиш.
Да, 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 да.
Заберу.
То ви скажете привіт бабусі чи ні? Що...
Мене так тут мене таку страшну не фотографірують. Я файно соберу.
Ні-ні-ні.
Ні, я таку не хочу.
Самі файні.
Чекай, от ото під ялинку мене.
Самі наші, самі файні. О, під ялинку, давайте під ялинку.
Чекай, Наташа, почекай, Сережа, стань там.
Оце да, друге діло.
Так бо ми тих травів
Так.
Та ще буде такий не файний,
понакладали, бо...
Нічого, нічого.
йой-йой-йой, Сережику. Прийшов
Так.
Бачите, подивіться.
Павлик, вчитель. Ти знаєш, що Павлик учитель?
Так, так, вчитель, да, да, да.
Вчитель.
Вчу української мови там американців наших, отак.
Я знаю, <laughs> мені сказали.
Отак, ото добре. А ти в якому класі? О, першокласник.
Ой, він пострадав крепко. Наташа, дай якийсь платок на голову.
Та що ти бачиш, я
Отак.
Та дай щось на голову, що таке, якщо пордиха?
з тими... Та йди вбирайся, бо я з тебе камеру.
То як ви пожив...
Це Павлик прийшов, нас ти поправився, Павлику такий гарний.
Павлика, що ж ви? Та трошки їли бананів та це.
А коли Зоя приїде?
Га?
Такі порядочні люди, ці, що вийшли, я не знаю, їм Бог дарував Зої цих людей.
Так, так, так. Зоя хоч.
Ти знаєш, три місяці в мене хата була не латана, ще на правці.
Правда, да?
Не, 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 то не роби.
Да.
<laughs> То не роби.
Бо, бо Саша не мав часу, свята
<coughs>
Так, так.
заступив, не мав часу по палатки того, забити.
Ага.
Він все мені зробив ремонт. Але вони такі порядочні люди,
А бабуся як там?
Бабуся.
що куском хліба сиділи зі мною.
О, о, це.
Бабуся як?
Так ми дружимо.
Бабуся жива, здорова, передає вам вітання і сказала, щоб якщо
Зоя як?
Наташа, дай спідницю якусь.
я буду на жучки, щоб обов'язково до вас зайшов.
А ти поправився, тобі нічого не хіба і став гарний.
Я вам сказав, що в мене дуже немає часу, але я сказав, що все кидаю, але і до вас.
Павлику, любимий мій синочку, я тебе люблю, я тебе провожала
Да. Отак. Оце друге діло.
Це вже я дуже знімаюся.
бабусю, пам'ятаєш, як я провожала бабусю, як я, ми обидві там плакали за столом.
Да. Ну?
А ти казав, домочка, Дусенька, що ти казав бабусі?
Да.
Павлик, ти такий розумний хлопець.
О, бачите.
Підріс файний, став, поправився такий.
Ну, то де таку страшну?
Ну не...
Саша, то не
Бо ми ремонт зараз робимо трошки, ви самі розумієте.
Нічого, нічого, ви собі це.
таку спідницю чого?
Та йди свій спідниці, де твої? Ти подивися на себе.
Ей, Не
<laughs> Отак.
А це зробили йолку, тут котиси коли стояв.
Та, тому під...
Ну нічого, нічого, га, нічого, так.
Заболіли трошки, приболіли.
А, отак, так.
Як бабуся там, не скучає за нашими?
Та де не скучає?
Зоник як?
Зоника рідше бачимо. Зоника.
А що таке, він далі від вас?
А, він трохи далі, то є ж кусок до нього їхати, так.
А Зойка як?
Зойка такий рядом, коло нас ми часто, кожен день таки бачимо.
Кожен день, да?
Так, так.
А хто ще там? А Василь як з Галю?
Зой, а, Зойка, Зойка хотіла би приїхати сюди, а, ну е, ще поки вона е, е, ще немає.
Три роки ще немає, як вона приїхала. Три, буде тринадцятого сентября, чи третього.
Да, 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 да. Василь, е, Василь теж коло Зої, е, отако, е, двері у двері тако живе.
А Галіні дівчата заміж походили?
Галіні ще ні, ще ні.
А скільки вже?
Я не готуйте ту хату.
вісімнадцять і сімнадцять, і дев'ятнадцять.
Вже десь таке буде, да, да, вже не, не в року так, так.
Купа стірки. Саша, що ти це маєш плани свати, ну ти маєш.
Нічого, нічого, та ж ми не хотіли побачити, як, як ви поживаєте.
Стірка, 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 Павло побачить
Павлику,
А.
стірку.
Павлику, дорогий мій Павлику, ну забери цього.
Да, да. Так.
Павлику, то мало мені подарує, бо до, він, я вмираю за бабусю.
А ціма.
Правда?
Написано, самоліт летить, і вже збираю собі пакет і...
Та ви вже збираєтеся в Америку чи ні? Ми вже вас думали.
Беріть мене, я йду така, яка я, лише не така дратива. Я така, що смішу не
Чемодан вас спакуємося і повеземо.
Да, і Сережу теж туди.
А що ж ви думали?
Да?
Саша, будете мати час, буде погода, забийте там ті палатки.
Я вам скажу, ви знаєте, що я вам скажу,
Добре, добре.
Я вам щось доплатю.
що е, тут, тут по-своєму добре теж, що ви знали так. Ну, може, ви чогось може не маєте, але вам легше на голову,
Кругом, да.
Слухай, Альоша мене обідав.
отак.
Ми обоє такі були тяжко слабі, прийшов собі дати халат.
Що ви кажете?
Мені не шкода, того куска хліба. Са, Саша, послідній кусок хліба мені дала Іра, щоб я їла з дитину.
Ну?
А він ще на що обіжається не за, не за кусок, кус, за кусок той хліба.
Повно стакан.
Але він казав, не йдіть у магазин, бо я вам куплю, принесу вам посилку, ту, що бабуся вислала нам.
Що такі ось моделі?
Так.
І дам, каже, кажу, це чемні люди, це Зої Бог дарував.
Ну добре, що бачите, маєте доброго сусідів, або а то би ви вже, вже геть би заскучили.
Дуже сусіди, сусіди, всі не добрі, а вони добрі.
Да, да, так.
Сережка, ходи тут, тут стань під ялинку.
Сережа, а ну підійдемо, дивись, скільки там камазики з джіпиками є.
Отак, да, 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 да. Ну?
Павлик, ти тихо де коло Сережки, бо Сережка тебе дуже любить, дуже любить.
Да, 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 а що ж, а що ж ви думали? Так, да, да.
Хай, а
Е, та
Отак.
ти, а ти тут оставай.
скоро маленький.
Хай.
А ну де тобі камазик?
Отак.
Так, шапку поправ.
А і лише цю шапку я йшла на
Да, да.
Кинь шапку на голову, кинь шапку.
ту. Ей, мені треба шапки, не треба мені шапки.
Та ти така страшна,
Так.
Ай, хто там має мене задивитися?
А нічого.
патлата, та кинь шапку на голову.
А хто там має мене дивитися?
Все, тихенько.
Ну, ну що така страшна? Та що тобі по відео буду тебе показувати.
Ну, я така є. Ну, та й що?
Та кинь шапку на голову.
Не надо мені!
Добре чорну.
Да.
Вай, яка ти страшна.
Отак.
Тако станемо, та будемо сидіти.
Отак.
Я такого зайчика.
А тако зайчика.
Ну що, бачите, у вас зима не холодна, собі як то що.
А у вас як там?
Ну, чуть-чуть,
Ви надовго
Ой.
чуть-чуть, чуть-чуть тепліше.
приїхали?
На пару днів, вам скажу так.
А що так, чого на місяць?
Хотілося б на місяць, але ж це все стоїть, я, я ж на роботі роблю, знаєте, я, я, я потеряю роботу, знаєте.
Вчити, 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 вчити. Туди ні, туди то не потерпів. От ранці, тут ранці, але потерпів ти.
Не дуже аж сильно поправився, але
Ну,
Тако сидимо, то
ну так.
там вже інший клімат, інші люди, інші вже менше нервотрепки, гризоти, більш там, то й що.
тако. Де ж тут два? О, ти патлата страшна.
Да.
Не можеш себе привести в порядок. А я така, як є.
Нема коли там ми на там зараз дрова закинути не маємо коли.
Ми ще йдемо лача закидати.
Чого ви Аліка в руки не візьмете?
Ну що, Аліка, це не так просто взяти.
Тихо, тихо, сиди. Сиди, Павло, коло нас, бо ми тебе любимо.
Да, да, да. Оце друге, друге діло.
Ми я люблю всю вашу сім'ю. Всіх люблю, і Сашу теж люблю.
Вот як здорово це чути, га?
Да.
Є ще люди на світі, котрі люблять нас, а?
Звісно.
Любимо всю вашу сім'ю, повага дуже.
Повага це саме
Да, да.
Ну, ти видів, як я плакала за бабусю?
головне до людини.
Ніхто не був, лише я одна.
От іменно, я що ж не пам'ятаю?
Помниш?
Ну а що ж, отак.
Хто з тої вулиці був, ніхто, лише я.
Ну так, оце то діло. Так.
Ну, бачите, привикли, жили тут такі раз малі.
А фотографії би ти показав, я там, як ти фотографувала.
Та я фотографувала, я там, не знаю, баба, баба дала, дала потім
Зою, ну.
Ну нічого, як дасть Бог на літо, може ще хто, не хтось при- приїде, бо це, вам скажу, що це не так то просто приїхати.
мамі. Зоя. Як же я там е, ця, Анюта?
Е, Хто?
А ну, веселі буде.
Анюта, е, ну що, жива, здорова?
Анюта дуже файно собі дала. Я виділа
Ну, ну,
Вийшла заміж?
фотографії, бабуся мені показала.
ну.
Вийшла заміж? Має маленьке?
Да, да.
Дійсно, дуже файно, все має бути.
Да, да, да.
Все, все, все.
Сережка, а ну,
Отак.
Кажи, кажи, поздравляю.
поздравлення.
Поздравляю вас з Новим роком.
І,
Так.
З Різдвом.
і кажи, і тьотю Домку, всіх, і Зою, всіх, які
І тітю Домку, і всі,
Так.
знаходяться в
усіх, у які знаходяться в Америці.
Америці.
Так.
Що він?
Правильно.
Желаю крепкого здоров'я, щастя,
Желаю крепкого здоров'я, ця
Радость
радості і
радості.
і раю.
раю у американському краю.
Ай.
Ого. Ну ви даєте.
Правильно сказав.
Отак, сонечко. Скучаєш? А за ким
Да.
Каже, а я скучаю за тьотю Домку, за всіма вами.
скучаєш? А за Володю?
Я скучаю за всіма вами, за тітю Домку.
Оце діло, я
Так.
А за Марком?
понимаю.
Тоже.
За Марком і за Володю, за всіма.
За Володю.
За всіма.
А хочеш
Оце.
А каже, а Аньки желаю, щоб вона щасливо
їхати в Америку? Хочу.
А Аньки желаю, щоб вона щасливо газдувала.
газдувала.
І, побі... і побільше діточок.
Правильно все.
І побільше читав.
Ну, конечно, як на небі зірочок, так що, так.
Саша, а вам теж желаю, вашій сім'ї, щоб було все благодать від Бога, щоб Господь вас
Да.
Дякую, дякую.
А саме головне, би Алік не
благословив щастям, здоров'ям,
Бог нас і так благословляє, так
розумився.
І то
здоров'ям, щоб ви мали багато
що.
правда, так, так що.
здоров'я, грошей, могли заробляти, щоб ваша сім'я була в цілому.
Отак.
Павлик.
Га.
Дякую, дякую.
А це що у вас таке переливаєшся?
А саме головне, би Алік не розумився.
У нас кіно, це у нас кіно, да, отак, да, да, да,
Саме головне, щоб всі були,
Кіно?
да.
Алік став на свою дорогу, знайшов свою сім'ю.
щоб всі були разом. А, аби Бог йому дав теж благодать від Бога, щоб Бог його направив на хорошу
А ну,
Щоб не
путь.
покажіть це кіно.
ходив, як блудний син.
Вон, бачите, так, отак.
Чуєш?
О, покажіть це бабі.
Щоб Бог йому дав, благословив його розумом,
А ну покажи сонце.
Да, да, отак.
щоб направив його на добру путь.
А де?
Отак.
О.
Добре, дякую.
Отак.